Привіт, дорогі глядачі! Новорічні і різдвяні свята ще лише на порозі. Це не лише галасливі безтурботні дні, коли ми готуємо їжу, чіпляємо гірлянди і плануємо вихідні. Це безцінний час з рідними та моменти, коли будуєш нові плани і замислюєшся над надбаннями минулого року. А так як зимові урочистості таки більшість вважає сімейними, то й герої наступного сюжету – багатодітна родина із Полтавського району. Тахтаулове, Полтавський район, передноворічні вечори, час, коли у оселях щосили сипле чарівний паперовий сніг і виростають вічнозелені, зовсім не колючі ялини, під якими добре перечитувати вголос, наприклад, Федька Халамидника чи Хроніки Нарнії, або грати різдвяні мелодії на фортепіано. Тут мешкає дружна родина Цурканів.
Папа Радік і мама Соня. І я і Влада, і я.
Тут ви взнаєте все, що соромились спитати про свинку Пепу, а також хто мешкає у хатинці дядька Тома, як грати у «Летіла корова» та де живе Робінзон. Влада любить танці і класичну музику, Єва – засніжені гірки і прогулянки, а Анжеліка – збирати конструктор, сперечатись та інколи копіювати сестричок.
Ми завжди чекаємо чогось під подушкою, ну, не завжди вистачає. Ну, кожного року нам ще ні разу не було там пусто біля ялинки.
Побажання щодо дарунків тут має кожен суто індивідуальні.
Я б попросила якусь велику енциклопедію про різних тварин. О, дуже цікаво. І, може, якийсь там цукерок.
Хотілося б куколку і шоколадку. Конфетки і буси. Да, і з браслетиками.
У родині знаються на мистецтві виховання, адже мама і тато обидва вчителі. Перечитали купу літератури та на практиці зрозуміли, кожне дитя – особистість, тож і єдиною педагогічною стратегією не обійтись. Тут шанують християнські цінності, обмежують перегляд американських мультиків про монстриків та читають класику і біблійні історії. А у новорічну ніч грають сімейними парами у асоціації та серйозно обговорюють рік, що минув.
Що заплановано було на цей рік і не зроблено? Чому не зроблено? Або що заважало? Там найвидатніша подія в цьому році, або, скажімо, найтяжча подія цього року, переживання. Також у нас в сім'ї заведено, ми купуємо багато календарів різних, ну, зокрема, це християнського характеру, тому що різдвяна тематика. І сусідам, родичам, всім ходимо, вітаємо, співаємо пісню і даруємо подарунок. Календар. І тому це кожен рік наші сусіди вже нас знають тут. Вже за 3 роки очікують навіть. Так, ми до когось, бува, забудемо прийти, ображаються.
Намагаємося, як Радік говорить, не просто, щоб нас об'єднувала тільки їжа протягом всього часу, але і намагаємося гратися, розвиватися. Пишуться на аркуші паперу або роздруковується зміст поздоровлення і залишаються місця, куди ми вписуємо прикметники. І потім всі друзі записуємо ці прикметники в пропущені місця, і виходить чудове новорічне вітання. Наприклад, ваші різнокольорові, кучеряві, веселі друзі вітають вас, пузатих, <laughs> фіолетових в зелену крапочку, друзі, які прийшли сьогодні святкувати наше свято.
Сем Х'юз – американець, гостює у друзів, викладає у Київському богословському виші. Україну вважає майже батьківщиною. Каже, так, у Штатах Новий рік найчастіше відзначають з друзями, тоді як Різдво обов'язково у колі сім'ї. І майже все, як у нас.
Обычно у нас будет служение в церкви особенно, но служение, и там мы пели песни. Тоже еще традиция, мы в больнице пели, как лежающих, <laughs> что, ну, чтобы ободрать их, ну, как они называются, не про кладки, да? Кладки, carols. Ну, рождественские песни, как они называются? Колядки, да. Мы пели колядки в больнице, чтобы как, ну, ободрить людей там.
Родина Радислава і Софії музикальна. Дівчата опановують клавішні, а їх тато на ти з баяном та гітарою, тож на свята співають всі.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна, світові засяла, над вертепом зоря ясна, світові засяла.
Щодо традиційного святкового столу, де під білосніжними скатертинами пахкотять розкішні страви, то тут шанують суворе правило – лише здорова їжа.
Традиційно це картопля запечена, це не варена, запечена в духовці з сиром або з сиром з овочами. І різноманітні салати без використання майонезу. Тобто це чи це пекінська капуста з кукурудзою, чи це може бути звичайна капуста. От. Ну і фрукти.
І обов'язково м'ясні страви.
Багато, багато фруктів і солодощі.
Це шашлик у нас є.
Так.
Буде, я так сподіваюся.
Ну, якщо ми до друзів ходимо, то це може бути в каміні шашлик. А якщо вдома, то, на жаль,
На дворі.
І ще одна сімейна традиція – молитва.
Ми дякуємо за минулий рік і просимо благословіння на майбутній рік. Останні події, які у нас в Україні є, да, от, зв'язані з військовими діями, з такими складною ситуацією в Україні, то ми зазвичай обов'язково згадуємо народ наш України, щоб Бог беріг і просто благословив Україну.
Шлюб – це мистецтво йти на компроміси, будувати мости у взаєминах, знайомитись і закохуватись наново, а не професія суперечок та відстоювання власних позицій. Тоді і атмосфера у хаті буде завжди, як на Різдво.